От якби мене <laughs> зараз ще запитали б, от, вам би не відмовив би, якось би прокоментував би. А що буде, коли Трамп прилетить в Ізраїль, а потім у Єгипет, а потім так, не доведи Господи, що трапиться з Хамасом і так далі. А ще хочу скажу одну річ.
Так.
Який зуб мають аятола Хомейні на Трампа?
Який?
А зараз те, що розбомбив ядерні реактори.
Угу.
Ага, там же прийнято рішення на вищому релігійному рівні цих аятол, що Трамп підлягає спаленню вогню. Небесній карі, тобто знищення Трампа. А у Ірану є китайські балістичні ракети, які до Ізраїлю долітають буквально за декілька хвилин, а то й менше.